Так от дивіться, друзі, пишуть ті, звісно, хто не хоче, щоб ми були сильною нацією, щоб ми були єдині, вони розказують, що неможливо об'єднатися, бо ми всі різні. А чому неможливо? А для чого ділити людей? По мовним питанням, по релігійним, по будь-яким іншим питанням. Для чого, скажіть мені, будь ласка? Ну, по статевим питанням навіть. Ну, що це за, що за ділю, що за розказки ці? Ми завжди мали, українці, цінності. Людські цінності, сімейні цінності, духовні цінності. В чому проблема? А проблема тільки в тому, що є оця е, чорна сила, є ці, як я кажу, сатанюги, які робили, роблять і будуть все робити, щоб роз'єднувати українців, щоб ми гризлися між собою, щоб ми не любили один одного, щоб ми ненавидили один одного. От вони що будуть робити. Все будуть робити, щоб нас роз'єднати. Зробити так, щоб ми не могли об'єднатися, не могли бути сильними, не могли протистояти злу. Розумієте, в чому питання, друзі?